Яким чином людина може бути виправдана перед Богом? Як грішнику стати праведником? До гармонії з Богом, з Його святістю ми маємо змогу прийти лише через Христа. Але як прийти до Христа? Багатьох цікавить саме це питання. Воно непокоїло людей і в день П'ятидесятниці. Коли, усвідомивши свій гріх, вони запитали, що нам робити? Першим словом у відповіді апостола Петра було «покайтеся». А згодом він додав: «Отож покайтеся і наверніться, щоб стерті були гріхи ваші». Покаяння означає, що людина жалкує про вчинений гріх і відвертається від нього. Ми не можемо відмовитись від гріха, якщо не усвідомимо його згубності, доки наше серце не відвернеться від нього. В нашому житті не відбудеться справжньої переміни.